Вітаю вас! Сьогодні тема нашої програми «Перемоги і поразки Петра Порошенка на посаді президента України». Почну з перемог. Я виділив чотири перемоги, на мою думку, найбільш важливі, і чотири поразки, теж найбільш суттєві в діяльності президента. Отже, перемога, я думаю, ні у кого не викликає сумніву, що це створення Православної церкви України, отримання автокефалії, отримання Томосу, формування керівного складу нової церкви, причому досить якісне формування. І, безперечно, це величезна перемога. Ті, хто кажуть, що це справи церковні, а не мирські, помиляються. Дійсно, якщо брати традицію католицької церкви чи протестантів, там дійсно церква діє незалежно, і за владу інколи навіть змагаються лідери католицької церкви і лідери держав, то у світі православ'я все традиційно, там є жорстка субординація, що на першому місці системи є світський правитель, чи то президент, чи то цар, чи то прем'єр-міністр, і в підпорядкування у нього є лідер церкви. Ну, в нашому випадку це митрополит. Сподіваємося, що скоро він стане патріархом Православної церкви України. Ну, візьміть Росію, ви побачите там цю субординацію досить чітко. Це, повторюю, вікові традиції православ'я. Інакше бути не може. Отже, це величезна перемога. Треба сказати дякую президенту Порошенка за цю роботу, яку він виконав. І тут, як це не дивно, йому допомогли його менеджерські якості, його така хватка бізнесмена. Без такої потужної от його підтримки, не думаю, щоб Україна отримала Томос в найближчі ще два-три роки. Друга перемога Це українізація українського ефіру, мова йде і про радіо, і про телебачення, і підтримка української культури, кінематографа особливо. Дійсно, ми маємо подякувати президенту Порошенка за його підтримку, підтримку його фракції Бе Пе Пе, за квоти на українську мову і на радіо, і на телебачення, але справа не закінчена. І тут я не ставлю абсолютну п'ятірку, ставлю поки четвірку з мінусом, поставлю п'ятірку, коли буде прийнятий закон про мову. І, на мою думку, для президента це має бути справа честі, щоб парламент прийняв, а він підписав закон про українську мову, яка має домінувати, панувати, перемагати. До речі, я просто додам, що це не помога, не перемога остаточно українізації. Ми українізуємо книгу, газети, часописи, телебачення, радіо, а світ починає, починає вже жити в інших реаліях, в цифрі. Це YouTube, це Facebook, Instagram, інші мережі, їх теж треба українізувати, і тут процес іде досить повільно, і ми не допрацьовуємо. Я декілька разів казав розробникам закону про мову, щоб вони звертали увагу на цю проблему, і сподіваюся, і тут буде у нас все гаразд. Отже, друга перемога – це українізація, яка розпочалась. Вона не закінчилась, вона лише розпочалась. Третя і перемога, на мою думку, це посилення боєздатності української армії. Треба віддати належне, що якщо порівняти армію чотирнадцятого року і дев'ятнадцятого, це дві різні армії. Українська армія сучасна боєздатна, потужна, сильна. Звичайно, там є дуже багато проблем. Це і нестача фінансування, і застаріле обладнання, це і нема реформ у сфері менеджменту збройними силами, логістика дуже погана.
Тобто мінусів дуже-дуже багато, але все ж таки, базуючись, на жаль, на радянській е, системі, ця армія набагато більш боєздатна. Будемо сподіватися, що і далі боєздатність буде посилюватися. Звичайно, я виступаю за те, щоб е, армія була професійною, щоб треба скасувати призив, треба формувати сили територіальної оборони, як, е, в принципі, е, хоче е, зробити Гриценко, але, на жаль, він не увійшов в другий тур виборів. Чому? Тому що, на мою думку, територіальна оборона і озброєння в кожній області, ну, принаймні сто тисяч справжніх українців, які знають, як поводити себе зброєю, мають умови для зберігання, уклали угоду з державою, що вони мають робити у випадку нападу на нас агресора, проходити збори періодично. Зброя має бути сучасна, повторюю, не архаїчна. От уявіть собі, якщо б у нас такі сили були раніше, як в Швейцарії, що в кожній області, і в тому числі в Донецьку і в Криму, було по сто тисяч справжніх українців, які пройшли детектор брехні, що вони не співпрацюють з Росією, що вони не є агенти Кремля, що вони знають українську мову. Це справжні патріоти. І от уявіть собі, що починаються якісь заворушення в Криму чи в Донецьку. І виходить сто тисяч чоловіків, патріотів, які знають, що робити з зброєю, як стріляти, в кого стріляти. Я впевнений, територіальна цілісність України була б захищена. Цього теж не відбувається. Чому? Зрозуміло, тому що влада боїться свідомих українців. Влада поки що боїться патріотів. Але віддамо належне, покращується ситуація в армії. Збройні сили стають більш потужні. І нарешті четверта перемога. Я називаю це перемога на зовнішньому фронті. Тобто Україна перебуває все ще після п'яти років нападу Путіна на Україну в центрі світової уваги. Про нас не забувають, нас підтримують.
Ми отримуємо такі локальні перемоги і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах. Ми не зникаємо з ефірів, шпальт газет. На жаль, досить часто там негативна інформація про Україну, про корупцію, але є підтримка західного світу, і тут Порошенко теж вніс свій вклад. Він за освітою дипломат, хороший дипломат. Думаю, йому теж треба подякувати за це. Звичайно, це не та допомога від Заходу, яку ми хотіли би отримати. Ми хотіли би отримати від Заходу реальні санкції, а не бутафорію. Реальні санкції, ну, наприклад, за захоплення українських суден і захоплення в полон наших моряків. Взяли і заборонили би російським судам заходити в іноземні порти. Ну, це санкція. А так взяли і заборонили десятку еф ес бешників і грушників виїжджати в Сполучені Штати чи в Лондон. Ну, це смішно, це не санкції. Чекаємо на справжні санкції і сподіваємося, що дочекаємося. Отже, були перемоги, віддамо належне, подякуємо президенту, що він виконував свої функції в певних сферах досить успішно. Переходимо до поразок. Ну, мабуть, я не буду оригінальним. Я думаю, мене підтримує дев'яносто дев'ять відсотків українців, що головна поразка, кому програв Порошенко? Він програв корупції. Корупція перемогла. Перемогла і його, і його команду, і домінує в Україні. На жаль, я мушу констатувати, що вона не зменшилась порівняно з президентства Януковича, а може навіть в деяких галузях і збільшилася. Тобто, за моїми оцінками, оцінками експертів, в тому числі іноземних, авторитетних, рівень корупційного податку сягає дев'яти відсотків В В П країни. От якщо В В П країни десь сто тридцять мільярдів, дев'ять відсотків – це, ну, величезна сума, майже дванадцять мільярдів доларів. Величезна сума. Це і хабарі при закупках державних, так, при аукціонах. Ну, от, приклад, останній факт мене майже, ну, вбив. Остання інформація, коли продавали величезні мільярдні активи банку «Форум», їх продали не за один відсоток, а за нуль цілих один відсоток. Уявіть собі, скільки заробляється грошей на корупції.
Не буду зупинятися, тому що тут можна говорити безконечно, тут явний програш. І, на жаль, народ України не прощає корупцію. Він може простити багато речей, але корупцію ні. І це поразка. Друга поразка, так, це що за п'ять років в Україні ми не змогли відновити ринок капіталу і ринок банківських послуг. А без відновлення ринку капіталу і банківських послуг економіка України не може зростати. І тому за п'ять років інтегрально ми маємо падіння В В П України, але віддаємо належне, що в останні два роки економіка України зростає. Звичайно, не тими темпами, які нам потрібні. Тобто, якщо ми падаємо, так падаємо, а зростаємо десь на три відсотки. І це зростання не покриває збитки від падіння на десять і більше відсотків. І е, я шокований, тому що президент, в принципі, розуміє всі ці процеси. Я пам'ятаю, ми з ними сперечалися, наприклад, стосовно ролі кредиту в розвитку економіки. Я відстоював ідею, що кредит треба нарощувати, президент більш консервативний в цих е, сферах. Він каже, що у нас і так відношення кредиту до В В П було велике навіть е, до дві тисячі чотирнадцятого року. Я тут не згоден. Воно було більше, ніж в Росії, але, звичайно, набагато менше, ніж потрібно для потужного розвитку. Для, для мене потужний розвиток – це десять відсотків. А для цього кредит має зростати, залишки кредитних ресурсів мають зростати приблизно на тридцять відсотків щороку. Інакше ми на десять відсотків зростання не вийдемо. А значить, будемо вічно перебувати в злиднях. Я не хочу жити в злиднях і знаю, як вийти з злиднів, і тому тут ставлю це в мінус. Так само, як і відсутність ринку капіталу. Ми, мабуть, унікальна країна в світі, яка за двадцять вісім років не створила ринок капіталу, а в останні декілька років просто вбила його остаточно. У нас біржі виконують функцію не залучення капіталу в розвиток економіки, а для маніпуляцій, для корупції, там з О В Д П, виводу грошей.
І, як на мене, ви знаєте мою позицію, я би закрив всі ці біржі, причому топові під є власності Росії, в Росії досі. Забрав би ліцензії, створив би одну державну, віддав би по аутсорсингу в управління німцям, Мюнхенській фондовій біржі, і повірте, і Франкфуртській фондовій біржі, і повірте, за п'ять років у нас був би такий ринок капіталу, якому б заздрили багато країн, що розвиваються. А потім вийшов на ай пі о, продав це, і гроші би ми заробили, і ринок капіталу створили, і біржа би працювала, і все було би чесно. Не зробили цього, і це друга поразка. Тобто не працює банківський кредит, не працює ринок капіталу. І, як на мене, це блокує економічну перспективу України. Третя поразка. Третя поразка, що не вдалося президенту зробити таку зачистку, грубо кажучи, від п'ятої колони, від чисельної армії російських агентів, колаборантів, я їх називаю антиукраїнцями. І от результати першого туру президентських виборів показали, що сумарна чисельність антиукраїнців у нас уже знову десь п'ятнадцять відсотків. В дві тисячі чотирнадцятому році, за моїми розрахунками, питома вага оцієї п'ятої колаборантської колони була е, приблизно вісім відсотків. Потім вона почала зростати. Чому? Тому що свідомі українці виїжджають за кордон, там працюють, забувають про батьківщину. А оці, оця п'ята колона, колаборанти, ну, почали плодитися і через економічні невдачі, через корупцію, число прихильників російського світу, московсько-православної цивілізації не падає в останні роки, а почало збільшуватися. Страшна цифра – п'ятнадцять відсотків. Ще два роки я робив заміри, десь було десять відсотків. Це і так багато, тому що в нормальній країні число антидержавників не може бути більше одного відсотку. А у нас вже п'ятнадцять. Дуже тривожна цифра. І були всі шанси зробити потужну зачистку від антиукраїнців нашої країни. Не вдалося, і це теж поразка. Ну і останнє – це боргове навантаження. Не вдалося президенту України зменшити залежність стану і розвитку економіки держави від зовнішніх боргів. Вони зростають, Я, знаєте, не оцінюю борги так, як диванні експерти. Вони ще деякі, хто себе називають інвестиційні банкіри, ну, хочеться сміятися, да, з цих банкірів, ну, а може не сміятися, а плакати, тому що вони заробляють на цьому, на боргах. Чим більше боргів і більше проценти, тим більше їх заробітки, але бідніша країна. Так от, е, сталося так, що на п'ятому року, році правління президента Порошенка витрати держави на обслуговування боргу становлять погашення і обслуговування більше третини бюджету. Різні вже оцінки, було спочатку е, там цифра така чотириста вісімнадцять, потім двадцять, двадцять шість, а зараз вже кажуть чотириста шістдесят. Чому? Тому що ми продовжуємо і зараз в ці хвилини брати і брати нові боргові зобов'язання під шалені проценти. Платимо реально в доларах, ну, платимо в гривні, але через стабільний курс і маніпуляції дев'ятнадцять відсотків в доларах платимо. Це ми платимо за рахунок своїх податків. Я вам сказав, більше третини бюджету. П'ять бюджетів армії ми витрачаємо на погашення обслуговування боргу. Більше того, більше того, якщо брати по відношенню до В В П, це вже десять з половиною відсотків В В П, тобто всього багатства, що ми створюємо за рік, ми віддаємо у формі процентів і погашення тіла кредита. Ми абсолютні чемпіони світу по боргах. Довго так тривати не може. Не може. Оце четверта поразка. І от, е, підсумовуючи, були перемоги, були поразки, але ми всі знаємо, так, що люди більш чутливі до поразок, люди більш чутливі до негативної інформації. І саме це дало такі е, низькі результати е, на е, виборах президента в першому турі. Дійсно, результат досить слабкий, і поразки, ну, по суті, ну, вбивають потенціал пана Порошенка стати президентом у, на другий термін. Отже, це урок для нового президента, що треба думати з першого дня перебування на посаді, як люди будуть тебе оцінювати. Так, вони вдячні за перемоги, але перемоги швидко забуваються. Перемоги трактуються як само собою належне. А от поразки е, існують завжди, про них люди не забувають, про них вони пам'ятають і саме тому так голосують. Дякую за увагу. До зустрічі!